Долучаємо Віталія Портнікова. Традиційно на початку нашого ефіру спілкуємося з журналістом, письменником, телеведучим, публіцистом та політичним оглядачем. Пане Віталію, ми з вами не спілкувалися ось уже три тижні. Я розумію, що у своїх блогах ви вже багато із різних сторін аналізували ситуацію на Курщині, але от якщо підводити проміжний підсумок, станом на зараз зрозуміло, і про це вже кажуть в тому числі і російські пропагандисти, що те, що Збройні сили України на Курщині, це серйозно і, вочевидь, на місяці. Точно не вдасться росіянам вибити Збройні сили з території Курщини швидко, а ми сподіваємося, що цей процес буде відбуватися лише на вигідних для України умовах. Які ваші підсумки станом на сьогодні? У нас сьогодні заголовок програми «Курщина за і проти». Це доволі таке велике узагальнення, але тим не менше ми дуже часто зараз в інформаційному полі чуємо, що часто і багато українські медіа говорять про Курщину, говорять про Курщину. Водночас на Донеччині для нас уже також непроста ситуація, і для росіян на Курщині. Загальні ваші враження та думки з приводу того, що відбувається, в тому числі в політичному аспекті на Курщині.
Я неодноразово говорив, мені здається, і в ваших ефірах також, вітаю, по-перше, що за великим рахунком війна стане війною тільки коли буде відбуватися на території двох країн. До моменту, коли українські війська з'явилися на території Курської області Російської Федерації, це була не війна, а спеціальна воєнна операція Росії на території України. Що б ми там не говорили, що б ми не думали. Якщо війна відбувається виключно на території однієї держави, і всі, не тільки Росія, але й всі тримають цю державу за руки і за ноги і кажуть, тільки щоб не було війни на території Росії, тільки не обстрілюйте територію Росії, тільки не заходьте на територію Росії. Не треба. Хай росіяни не знають, що таке війна. Звільняйте тільки ваші території. Хай воєнні дії будуть тільки на ваших територіях. Так от це змінило сам політичний контекст. Якщо ми, в принципі, хочемо, щоб ця війна колись або закінчилася, або призупинилася, зараз для цього немає ніяких шансів, але це ж колись буде. Ми маємо усвідомлювати, що ця війна має йти на території двох країн. І не питання, яку територію може ще втратити Україна на своїй власній землі. Питання того, яку кількість території ворога їй вдасться втримати на, на території ворога. Чи можуть у нас бути втрати на території України? Так. За наступні роки російсько-української війни можуть бути як визволення українських міст, так і втрати українських міст і регіонів. Це треба чітко усвідомлювати. І ми були свідками цього у дві тисячі двадцять другому році, коли ворог зайшов на Луганщину, яка тоді була повністю майже під контролем українських військ, української легітимної влади, на Херсонщину, у Запорізьку область, у Харківську область. Чи може продовжуватися наступ ворога? Так, але не так достатньо, щоб ми говорили про те, що можемо втратити державність. Яка альтернатива, окрім того, що ми маємо боротися за звільнення окупованих територій?
Ми маємо нав'язувати ворогу власну тактику, щоб він боровся за звільнення своїх суверенних територій від української армії. І тільки тоді ми можемо сподіватися, що колись у когось в Росії виникне думка, а може ця війна на виснаження України перетворюється вже й на війну на виснаження Росії? Може, це потрібно закінчувати? Так що в цьому плані, так, я абсолютно вважаю, що з політичної точки зору і з логістичної точки зору це абсолютно правильний крок. Другий момент. Ми сподівалися, що Росія виведе свої війська з Донеччини, принаймні велику частину цих військ. Цього не відбулося, я не розумію, у кого були такі сподівання. Росіяни ж теж не ідіоти. Вони прекрасно розуміють, що якщо вони виводять частину території з Донеччини для того, щоб звільнити від українських військ Курщину, вони таким чином зупиняють свій наступ, який для них є принципово важливий з лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже тоді Путін поставив задачу вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини як першу задачу так званої С В О. Так що цього не відбулося, але й не мало відбутися. Третє – це перемовини. Я не бачу жодних підстав вважати, що перемовини між Росією і Україною відбудуться в осяжному майбутньому. Раз. Я не бачу жодних підстав вважати, що ці перемовини взагалі могли відбутися і що операція української армії в Курській області якось зірвала ці перемовини. Два. Третє. Я вважаю, що реально будь-які перемовини про припинення чи про призупинення російсько-української війни можуть відбутися тільки за однієї умови. Коли Росія усвідомить, що вона не може мати більше територіальних надбань на українській території, а подальші воєнні дії без всякого результату вичерпують її воєнний, економічний, демографічний і фінансовий потенціал. Тільки коли буде таке розуміння у Росії, виникне шанс на закінчення російсько-української війни. До цього моменту ніякого шансу на закінчення російсько-української війни не буде, скільки б років ця війна не продовжувалася. Два з половиною, чотири з половиною чи вісім. Це треба просто розуміти. Я ще раз кажу, треба навчитися жити у багаторічній війні, не шукаючи ілюзій там, де їх просто не має бути. Чи можуть бути короткострокові домовленості? Так, можуть бути. Ось домовленість про е, відмову від знищення інфраструктури обома країнами, якщо ми достатньо знищимо нафтобази російські, вона може відбутися так, як відбувалася зернова угода. Якщо ми говоримо про багаторічний конфлікт, то, скажімо, ну уявимо собі, що російсько-українська війна буде продовжуватися ще три, чотири, п'ять років. Це таке може бути? Може бути, абсолютно.
Коли я про це говорив два з половиною роки тому, всі ж казали, що це неможливо, три-чотири тижні, але вже пройшло два з половиною роки, от двадцять четвертого серпня був такий сумний ювілей. Може ще два з половиною так бути, чесно скажу. Але під час такого довготривалого конфлікту в сучасних умовах сторони можуть досягати тимчасових домовленостей про якісь економічні дії, про якесь е- взаємне незнищення інфраструктурного ресурсу. Ну, от зернова угода була, скажімо так. Тепер, до речі, будуть виникати питання, що робити з транзитом, з, тран... з українською газотранспортною системою, коли закінчиться контракт між «Газпромом» і «Нафтогазом». Ми можемо воювати і в цей самий час домовлятися з росіянами, скажімо, що азербайджанський газ буде проходити по території України. Але через яку територію він має перед цим пройти, колеги? Через російську, правда? Значить, це питання перемовин. От вам всі відповіді на питання.
На ці питання. Тоді ще два ось таких, та, два таких коротких, але теж е, хотілося б підсумувати цю історію, наскільки це можливо.
Які питання? Так.
А Росія багато говорила про те, що якщо ми наважимось на щось подібне, їхні кордони якось перетнуть або будуть наші війська там, то вони застосують ядерну зброю. Вони прям цим погрожували, вони на цьому наголошували, цим лякали. Чому вони цього врешті не зробили? І наскільки для Путіна особисто, як для керівника цієї держави, було несподіване те, що відбулося на Курщині, тому що в нього там була коротка якась реакція, але в принципі вони багато про це не говорять. Вони кілька днів щось заперечували, казали, що цього нема, це не відбувається. Ну і от, власне, всякі такі різні звучали їхні реакції. А хочеться почути вашу відповідь.
Ну, по-перше, я ніколи не чув, що росіяни нам погрожували, що якщо ми перетнемо їхні кордони, вони застосують ядерну зброю. З точки зору Росії, війна вже два роки йде на суверенній території Російської Федерації. Хочеться нагадати вам, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, Автономна Республіка Крим є такими самими суб'єктами Російської Федерації з точки зору конституційного права Росії, як Курська область.
Угу.
Ніякої відмінності між, умовно кажучи, Маріуполем і Суджею для росіян немає. Ну це ж реальність, правда? Чому вони тоді, якщо вони говорять, що е, вихід в Курську область – це порушення червоних ліній, а війна в Донецьку – це не порушення, тоді вони самі визнають, що це не російська територія. Так що я не бачу необхідності ніякої реагувати на ситуацію в Курській області інакше, ніж в Донецькій. Інакше крадій сам визнає, що він вкрав.
А вони не можуть цього зробити. Так що я не бачу ніяких підстав говорити про те, що росіяни використають ядерну зброю якимсь чином з цього приводу. По вони наступають на наші позиції на фронті, ми про це вже говорили, можуть захопити стратегічно важливі міста. І тут вони в цій ситуації, коли вони вважають, що у них все виходить за великим рахунком, раптом застосовують ядерну зброю і таким чином ставлять під загрозу свої стосунки з союзниками на глобальному півдні. І взагалі абсолютно змінюють ситуацію в світі. Я не бачу ніяких підстав вважати, що вони на це хочуть йти. Ну, в нинішніх умовах, принаймні. Щодо реакції Путіна, ну, очевидно, що Путін був цим шокований, тому що виявилося, що вони абсолютно не охороняли російсько-український кордон в ситуації, коли вони вже два з половиною роки знаходяться з нами у великій війні. Чесно кажучи, це некомпетентність і ідіотизм. Кожна людина, яка працювала б на місці Путіна, мала б подумати про захист цього кордону, якщо він вже почав таку багаторічну війну. Але виявилося, що вони просто до цього були, м'яко кажучи, не готові, що у них цей кордон з Україною так, як довоєнний існував в Курській області. Але вони відразу почали проводити в життя політику, що це все не має великого значення. Мінімізувати нас політичні наслідки цієї катастрофи. Путін полетів до Баку, потім до Беслану, потім до Грозного полетів. Путін, як ви знаєте, не так багато здійснює подорожі. Зараз він спеціально продемонстрував, що це не має ніякого значення. Я взагалі не думаю, що в історії світу багато знайдеться лідерів. Мені здається, що Путін перший, які залишають свою країну в момент, коли іноземні війська з'являються на її території. Як правило, всі лідери адекватні повертаються до своєї країни, коли там війна, землетрус, повінь. Серйозна проблема, яка вимагає присутності першої особи. А тут перша особа присутня в державі, це ж не просто перша особа, це Верховний головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації. І ця особа говорить: слухайте, мені взагалі потрібно в Баку. Мені там потрібно підписати угоду про кліматичне співробітництво з Азербайджаном. Просто немає можливості це відкласти. Ну, це якраз намагання показати, що нічого серйозного не відбулося.
Угу.
Пане Віталій, а скажіть, будь ласка, в тому самому контексті, тому що задавала питання Наталка, а як ви гадаєте, світ, наші союзники, наші партнери переглянуть своє ставлення і свої страхи перед Російською Федерацією та Путіном після того, коли побачать, як реагує Російська Федерація на вторгнення на її канонічну територію? Адже ми пам'ятаємо, що ще місяця два тому е, на Заході ніхто навіть слухати не хотів наших прохань, аби дозволити використовувати західну зброю, зокрема ракети, для ударів по Російській Федерації, адже це може призвести до початку конфлікту між Росією та уже безпосередньо НАТО. Як наші партнери будуть в подальшому сприймати Путіна після того, що відбулося на Курщині і відбувається?
Ну, до речі, і зараз не дозволяють використовувати далекобійну зброю, це нічого не змінило. Але я вам просто скажу, це, це трішки інша формула. Я би і так окреслив. Західні союзники Росії, західні союзники України до Росії мають абсолютно конкретне ставлення. Вони сподіваються, що Путін рано чи пізно усвідомить безглуздість своїх спроб знищити українську державу, що він не зможе цього зробити, тому що Захід буде допомагати Україні. І усвідомивши це, він, звичайно ж, піде на перемовний процес. А Путін все не усвідомлює і не усвідомлює і посилює ескалацію постійно ці два з половиною роки. І таким часом Захід змушений пересувати червоні лінії, саме тому, що він бачить, що той інструментарій, який задіяний проти Путіна, на Путіна просто не впливає, економічно не впливає, безпековий не впливає. Значить, потрібно дозволяти Україні все більше і більше, сподіваючись, що Путін рано чи пізно усвідомить те, чого що Захід від нього очікує, щоб він усвідомив. Я думаю, що цього не відбудеться.